Для другого способу нам знадобиться дві нитки на один октаедр. Беремо дві нитки по дев'яносто сантиметрів і на середини їх зав'язуємо вузол, так щоб дві нитки виявились зв'язаними між собою посередині. Далі на кожен з вільних чотирьох кінців нанизуємо по одній соломині. Після чого нам потрібно сформувати два трикутники. Вони утворюються по обидві сторони вузла, тож на будь-яку нитку ліворуч нанизуємо ще одну соломину і потім іншою ниткою проходимо в цю ж одну соломину з протилежного напряму. Те саме повторюємо з правої сторони. Тепер нам треба утворити трикутники ще згори і знизу. Так само беремо одну соломину і проходимо в неї двома нитками в протилежних напрямках. Таким чином, спочатку у нас утворюється трапеція, а коли ми закриємо трикутник ще знизу, то у наша форма автоматично трансформується в піраміду. Таким чином нам залишиться доробити лише верх октаедра, тому на кожну з ниток нанизуємо по одній соломині і зводимо їх всі разом докупи вгорі. І просто всі чотири нитки зав'язуємо на один вузлик, намагаючись спустити його якнайближче до соломин. Ось і все, наш октаедр готовий. Цей спосіб подобається мені набагато більше, бо видається набагато швидшим. Якщо вам цікаво подивитися перший спосіб створення октаедрів, переходьте за підказкою на першу частину цього відео.